Хочу з вами поділитися цим курсом, цими своїми новиночками, і я думаю, вони точно сподобаються вашим клієнтам. Я хочу розповісти про тарифи, які будуть актуальні на цьому курсі. Перший тариф – це основний. На основному тарифі ви отримаєте 10 майстер-класів, як створити сучасну композицію в ваш квітковий магазин. Також я даю посилання на всі матеріали. Ви зможете з легкістю замовити ці матеріали і почати ділитися цим з вашими клієнтами. Також на цьому тарифі я розповідаю про зйомку та монтаж, як саме класно вести свої соціальні мережі, як їх фотографувати, як фотографувати ваші квіткові композиції так, щоб їх хотілося придбати одразу. Також ми вчимося доносити цінність квітів саме на цьому тарифі. Придбати його можливо з любої точки світу. Це дуже зручно, і переглянути уроки в записі, які будуть доступні для вас, для вашого тарифа цілих 30 днів. Тобто за цей час ви зможете оновити свій асортимент, відлаштувати ваш магазин до нових продажів, створювати з вами та вашими флористами нові ідеї, нові композиції. Також ви зможете продемонструвати для своїх клієнтів, що ви навчаєтесь, що ви розвиваєтесь, що ви створюєте щось нове. І таким чином у вас точно клієнти залишаться з вами на все життя і будуть купляти квіти лише у тих, хто розвивається, хто навчається, хто створює щось нове і постійно слідить за трендами. Це дуже зараз актуально, дуже цінно, тому на цьому тарифі я поділюся саме з вами всією цією корисною інформацією. Наступний в нас тариф – тариф плюс. На цьому тарифі тариф плюс. Ми будемо з вами також створювати букети і композиції, контент, все це також буде, але плюс додатково на тарифі плюс це буде додатково зворотній зв'язок. Тобто я буду робити повний аналіз ваших робіт, ваших композицій. Ми будемо з вами на зв'язочку. Це буде особисто від мене підтримка для вас, для ваших робіт. Можливо, вам буде актуально послухати думку зі сторони моєї, так? Я трішечки розповім, підскажу, як створювати композиції, як їх класно преподнести. Тобто ви проходите навчання, створюєте свої композиції, відправляєте їх мені, і я вже розповідаю, як далі з ними працювати. Можливо, все добре, можливо, потрібно щось відкоригувати. Також роблю аналіз вашого інстаграму, вашу сторіночку і даю вам зворотній зв'язочок. Також на тарифі плюс буде ще вебінар.
Стосовно основи флористичного бізнесу. На цьому вебінарі ми будемо з вами проговорювати на цьому тарифі плюс вебінар основи сучасної флористики. Ми будемо з вами проговорювати не тільки про сучасні стильні композиції, а також про ваш бізнес, про працівників, облік квітів, облаштування вашого магазину, так, робота з незадоволеними клієнтами. Це все буде на тарифі плюс. Так, плюс у вас буде додатковий вебінар і зворотній зв'язок зі мною в телефонному режимі. Також 50% буде на онлайн-консультацію. Тобто ви можете мені зателефонувати онлайн, і ми з вами разом створимо букети, композиції, майстер-класи, або я зроблю повний ваш аналіз вашого квіткового магазину і підскажу також деякі нюанси. Це все буде на тарифі плюс. Так? Далі в нас з вами буде тариф особисте наставництво. Так? Тариф онлайн, особисте наставництво. На цьому тарифі я вас беру онлайн під ключ, і ми з вами будемо працювати над вашим квітковим магазином, над вашими флористами, так, створювати букети, композиції. Тобто ви проходите онлайн-курс повний, так? І ми з вами плюс додатково іще будемо створювати онлайн-наставництво, так? Тобто ми з вами онлайн спілкуємося, і я відповідаю на всі ваші питання стосовно квіткових композицій, стосовно вашого бізнесу, ваших флористів, так, ваших клієнтів, як працювати з незадоволеними клієнтами. Все це повністю я вас беру особисто до себе під ключ, і ми проходимо ці всі нюанси і будемо з вами цілий місяць на зв'язку. Це тариф особисте наставництво. Також я вам даю посилання на всі матеріали, які вам необхідні додатково, так, які ви тут не зустрінете. Робимо повний аналіз вашого квіткового магазину. Це все в нас онлайн. Так, і це дуже зручно, що ми з вами три рази будемо созванюватися, так, і виділяти повний день. Тобто ми будемо з вами повністю працювати під ключ. Це якщо вам незручно буде чи в якийсь день, чи як, це ми повністю з вами все будемо обговорювати і спілкуватися будемо онлайн на особистому наставництві. Це буде такий класний апгрейд вашого магазину. Тому також, хто зацікавлений, хто хоче більше поглинути в ці моменти. Далі наступний тариф в нас вже йде VIP-тариф. І на цьому тарифі Особисте наставництво для вашої команди. Тобто, якщо ви розумієте, що ви хочете щось нове, ви хочете йти далі, хочете розвиватися, але ви розумієте, що масштабування, бізнес і великі гроші приходять тільки тоді, коли ви працюєте в команді. І саме цей етап, цей тариф підходить для тих флористів, хто хоче розвиватися разом з командою. Тобто на цьому тарифі я просто їду до вас. Я їду в ваш квітковий магазин і працюю разом з вашою командою. Чи у вас один працівник, чи два, чи три, чи чотири, чи п'ять. Якщо у вас два магазини, тим паче, ми збираємо всі в одному магазині і починаємо працювати. Я працюю з керівником, проходимо повністю по вашому магазину, спілкуємося з вами про всі нюанси від вивіски до кімнатних рослин, до зрізаних квітів, до подачі букетів більш звичайного сегменту, преміум класу, як можна створити букети більш звичайних квітів, так, які краще квіти замовляти, як облаштувати свій магазин до вищих продажів, повністю все. І на цьому тарифі у вас також буде доступ на онлайн навчання. Тобто я додатково вам ще даю посилання на все, на всі матеріали, розповідаю всі свої секрети і вашій команді. Тобто ви вже починаєте працювати зовсім по-іншому. І тому тариф на особисте наставництво «Я їду до вас» це такий класний апгрейд для вашого магазину і для вашої команди. Це саме для тих, хто хоче розвиватися разом. Так, всією командою. Для більш серйозних, скажімо так, хто настроєн більш рішуче. І тому <clears throat> ми обговорюємо з вами дату. Я до вас приїжджаю в ваш квітковий магазин і починаємо працювати всі разом. Ось, тому, кому цікаво, я буду чекати з вами зустрічі, чи онлайн, чи я до вас приїду. Це зовсім не важливо, тому що енергія і посилання, я працюю від душі. Хочу максимально бути корисною, поділитися всіма своїми техніками. За цей час я наробила дуже багато і помилок, і також йшла далі, і десь щось не виходило, і пробувала, і проходила якісь курси, майстер-класи, але більше я проходила про масштабірування, про розвиток бізнесу, саме про контент, саме в такому більше я ще розвиваюся, тому також є дуже багато лайфхаків і нюансів. А ми, друзі, з вами скоро зустрінемося до наступних наших відеороликів. Я буду чекати саме на вас. Тому не відкладайте свою мрію, не відмовляйтесь собі в розвитку. Питаннячка будуть, пишіть мені в телеграм-канал, мій номер скрізь є, або просто нажміть кнопочку «Подзвонити» і дзвоніть, будь ласка, будемо записуватися і розвиватися разом. З вами ваш флорист-наставник Анжеліка. До нових зустрічей! Муа!